Смертельна ДТП сталася сьогодні о пів на восьму ранку на перехресті проспекту Миру та вулиці Мартина Небаби у Чернігові. 26-річний водій автомобіля ВАЗ-2106 на пішохідному переході збив 62-річного чоловіка. За результатами медогляду водій легковика був тверезим. Пішохід загинув одразу. Про це журналістам UA:Чернігів розповів прес-офіцер патрульної поліції області Віталій Копистко.
За попередньою інформацією, опитані свідки і за їхніми свідченнями, водій автомобілю ВАЗ-2106 в'їхав на перехрестя на забороняючий сигнал світлофора, але одночасно з тим на пішохідному переході також ще горів червоний сигнал світлофора. Тобто і водій, і пішохід, можливо, з'явилися на проїзній частині на пішохідному переході на заборонні сигнали світлофору.